Любі друзі, миру вам та Божого благословіння. Багато людей думають, якщо цегляна будівля, то це головне, і там проводяться ритуали, обряди, і це все закінчилось, і народ Божий пішов у рабство. Так було знищення першого храму. Бог показав, що не цегляна будівля головна, а Ісус говорить, що Бог живе в живому камінні та в живих людях, і тому був знищений перший храм. Ми бачимо другий храм, та сама картина. Слово Боже нехтували люди, нехтували, люди Божі зневажалися, люди, які не служили Богу, вони використовують Бога і все цей божественний формат для своїх цілей. Це являється Вавилоном. Релігія Вавилона поклоняється всьому земному, тільки церква Ісуса Христа поклоняється Богу в дусі та істині, і таких шанувальників шукає собі Бог. Суть – це Слово Боже, посланці Божі, але не цегла. Амінь.